восьмого квітня понад півтисячі жителів Іршанської громади зібралися біля церкви Свято-Покровського храму, що в Іршанську, щоб отримати ключі від церкви.
Була підписана угода між нашою громадою і настоятелем Російської православної церкви в Україні отцем Василем про те, що він в сьогоднішній день передасть нашій громаді ключі від храму.
Ось е, додаток до протоколу, його підпис, і, ну, що про передачу ключів.
За словами Діани Лубковської, угоду підписали другого квітня на зборах релігійної громади.
На зборах громади було присутньо тисяча дванадцять осіб. Це рахуємо разом з настоятелем даного храму, отцем Василієм. І ми на загальних зборах прийняли рішення про перехід Православної церкви М П Московського патріархату до, до церкви Пресвятої Богородиці Житомирсько-Овруцької єпархії Української православної церкви. Ну, а до того ми пропонували отцю Василію разом із громадою церкви перейти разом до громади релігійної Православної церкви України. Він відмовився, на що засвідчив знову ж таки в додаток в протоколі, підписав отець Василій Стець: я проти переходу в П Ц У нуль другого квітня двадцять третього року.
Сьогодні на збори отець Василь не прийшов. За словами Емілії, прихожанки релігійної громади У П Ц Московського патріархату у зв'язку з хворобою.
Він прихворів, він зараз на ліченні, на капельницях. Я ключів, на жаль, не маю. У зв'язку з тим, коли буде суд, суд рішить, у нас є офіційні документи, суд рішить, що церква їхня, пожалуйста, ми з миром, не з боєм, не з ломом віддаємо ключі при суді.
Храм не є опечатаний, от, немає судових заборон, немає судових якихось рішень. Тобто ми маємо повне право війти в храм.
Якщо добровільно вони не передають нам ключі, ми зараз з засобами, технічними засобами відкриваємо две, ворота храму. Ми голосуємо за те, що ми технічними засобами відкриваємо двері. Так.
Зірвавши замок дверей храму, усередину зайшли представники громади і оглянули майно.
Я їх не бачу.
З храму зникли необхідні для проведення богослужіння речі, які належать громаді.
Речі купляються, всі, що в храмі знаходяться, людьми. В храмі вони належать тільки храму і громаді. Що ми сьогодні бачимо? У вівтарі не вистачає дискоса, це така богослужбова Посудина, без якої не може звершуватися головне богослужіння, яке називається Божественна літургія. Крім цього, зникли ризи, зникли підризники, це такі білі довгі одежі, які одягає священник перед тим, як має йти на богослужіння. Немає великого кадила, от, немає напрестольних свічників, немає напрестольного Євангелія, немає напрестольних хрестів, от, і немає запрестольного хреста. Замість нього стоїть хрест дерев'яний. Той, що був там, він дуже коштовний, він десь близько десяти тисяч гривень коштує на нинішній час. От, він там знаходився за престолом. От, е, ну, зараз ще е, досліджують верхній ярус нашого храму.
Список незнайдених речей був оголошений громаді, і після цього було прийнято одноголосним рішенням громади скласти звернення до правоохоронних органів.
Наші дії. Після цього ми складаємо акт і подаємо документи в правоохоронні органи. Те, що священик, вибачте, за те, ми може не тактовне слово, але обікрав церкву. Або хай поверне, от тоді ми, ми не подаємо до правоохоронних, а ні, подає, подаємо до... Все, я вас почув, знаєш, подаємо в правоохоронні органи. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одностайно.
Це грабування, і люди всі стоять, і вони вважають, що це правильно зробили зрізати замки. Ми будемо подавати в суд для того, що незаконно зайшли і зірвали замки.
Кореспонденти Суспільного звернулись телефоном за коментарем до Овруцької єпархії Української православної церкви Московського патріархату, але слухавку там не взяли.
Друзі, ми зараз маємо зробити з вами історичну подію. Ми маємо зайти до нашого храму і піднести молитву подяки Богові за цю можливість відстоювати правду і істину.
Антоніна Тугас, Олексій Чірко, Суспільне, Новини, Житомирщина.